Розумієте, як надивлюся в тім інтернеті, як знімають про той Буковель, де борщ 1000 гривень коштує. Як люди то фалять, як файно там віддихають, яке там все файне. А ми не були з Ганею, розумієте, я у вікно, як файна погода, гори видно. Кажу: «Ганю, як би ми поїхали до той Буковель?» Каже: «Йой, Михайло, та то гроші». Кажу: «Які гроші? Дивися, мене вчили в армії виживати. Що ти, ми палатку візьмемо, лижі візьмемо, будемо собі жити, їду візьмемо, що дома їсти, тушонки не маємо, а?» І переконав Ганю, розумієте, все згодилося. Я бігом пішов до діда Штефана, столяра нашого. Дід зробив нам з акації лижі по 3 метри. Такі моцні, що якесь гімно вибачте купувати. Все, ми лижі маємо, набрали їди, тушонки, фасуль, гречки, смальцю взяли, казанок узяв я такий 6-літровий. Що ще думаю, чаю зваримо собі, ну, все понабирав, шофер не хотів нас в автобус тими лижами брати. Він де не візьме, дід до порядку зробив. Але за окрему ціну прив'язали скотчем зверху на автобус лижі і поїхали. Приїхали ми туди, десь, знаєте, під Буковель вже, кажу: «Ганько, не йдемо зразу на трасу, бо ти на лижах їздити не вмієш. Будемо позоритися. Йдемо собі тако в горах поїздимо, у лісі, бо ти навчилася, потім вже підемо, будемо знімати тік-ток. Йдемо на той горб». Зачали ми дертися з тими лижами, рюкзаками на той горб. А за горбом ще горб, розумієте? І ще горб, а тут метіль звіялася. Люди добрі, вже не годні йти, мете, нічого не видко. Кажу: «Ганю, привал». Зачали ми палатку складати, вітер забрав палатку та й поніс. Що робити? Мороз, вітер. Зачали ми рити дучу в снігу. Вирили дучу, залізли, стулилися обоє докупи, ніч настала, на рано змерзлися докупи, як сіамські близняти. Ніяк не годні відорватися. А я ще й дурний, розумієте, тако з баби підсмішкуюся, та й кажу: «Ганю, мороз страшний на дворі». Кажу, то зараз нас попустить, я десь, кажу, чув колись, що як притулити язик до казанка, то нас попустить. Баба взяла язик, притулила до казана. Язик примерз, приклеївся до казана. Люди добрі, відорвалися ми, язик не мож відорвати. Кажу: «Ганько, йдемо до людей». Йдемо ми, ліземо, йдемо, метіль, нічого не видко. Гані дуже тяжко йти з тим казанком. Я взяв її та й тако обмотав язиком навкруг шиї. Та й поклав перед нею, кажу: «Ну ти язик маєш, як нашої корови». Дивимося, якісь на лижі четверо їдуть з гори. «Боже, люди, поможіть!» Зачали кричати, махати, але ті туристи, як увиділи Ганю з синім язиком і з казанком на язиці, розвернулися на ходу і без лиж погнали вгору. Люди, йдемо ми, людей нема, котрі люди нас видять, тікають. Ведмеді вийшли з спячки, як увиділи Ганю з казанком. Вовки впали в спячку. Нарешті дійшли до села. Ніхто не хоче нас пускати до хати, всі бояться, як видять Ганю з тим синім язиком. Аж якийсь сліпий гуцул пустив нас до хати. Але пси не були сліпі, поуривалися і повтікали. Розігріли ми той казанок, ледве відчепили Гані від язика. Але Гані з тої злости накигла мені той казан на голову.
І шість раз зігнула. Здойми наш городенці на кузню в Новосельську. Гані ще дотепер шепіліє, але менше свариться. Може, колись попусти. Отак ми віддихнули в Буковелі.